Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Авторитетна думка». І сьогодні гості нашої студії Марко Чаус, голова обласної організації військово-політичного руху «Правий сектор», та Володимир Мусяк, боєць 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор», заступник голови обласної організації військово-політичного руху «Правий сектор». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І, власне, я так розумію, що ваш рух відроджується на Полтавщині. Буквально, наскільки мені не зраджує пам'ять, місяць по тому було розпущено і знову утворено вашу організацію. Власне, чим займаєтеся ви зараз, як відроджуєтеся?
Так, дійсно, місяць тому обласну організацію «Правий сектор» було розпущено. Але про причини я не буду казати, тому що я не зовсім маю право на це. Тому зараз ми займаємось розбудовою обласної організації, ми створюємо її заново. От, і всіх небайдужих громадян Полтавщини, Полтави запрошуємо до нашої організації. Основний критерій, який має бути у члена нашої організації, це патріотизм та честь. Якщо є такі люди, а я не сумніваюся, що вони є, ми запрошуємо їх до співпраці в обласній організації.
Зрозуміло. Ну, окрім цього, я так розумію, що ви створюєте окремий батальйон, наскільки мені розказували. Будь ласка, що це за батальйон, для чого він потрібен?
Так, дійсно, ми створюємо окремий 16-й батальйон, запасний батальйон ДУК на Полтавщині. Він потрібен буде для ротації, тобто вишкол, буде вишкол, людей будуть навчати воєнній справі, і потім всіх бажаючих, хто бажає, будуть відправляти на передову.
І який розмір, ну, скажімо, кількість чоловік, кого, знову ж таки, в першу чергу ви хочете бачити там, і яке забезпечення, наскільки це буде тривале навчання, хто забезпечує, кому підпорядковується цей батальйон?
Дивіться, по батальйону, значить, ну, ми будемо прагнути до того, щоб він був повноцінним батальйоном, так. Забезпечення зараз якраз ведуться перемовини про надання приміщення, про надання допомоги, тому що всі знають чудово, що добровольчий український корпус Виживає тільки завдяки волонтерам, тільки завдяки волонтерській допомозі. Також будемо залучати волонтерів на наш 16-й запасний батальйон. Термін навчання приблизно біля 6 місяців, потім, вибачте, 6 тижнів. Потім будуть складатися певні іспити. От. Людина, яка здала іспити, вона їде в навчальний центр підтверджувати свою кваліфікацію. Якщо вона її підтвердила, ну, якщо є бажання їхати на передову, вона їде на передову. Якщо не здала іспитів, вона буде залишатись далі і готуватися до тих пір, поки не здасть іспити. Бо ми хочемо підготовлених хлопців надсилати не як гарматне м'ясо, а дійсно спеціалістів, які будуть вміти воювати.
Угу.
І саме головне, щоб вони повернулися додому живі і з перемогою.
Підпорядковується батальйон Міністерства внутрішніх справ, я так розумію, чи ні?
Ні, ні, досі добровольчий український корпус не визнаний державою, як воює. Тобто в тому то і парадокс. Ми вже більше ніж півроку воюємо, але досі держава не може надати статус нам як воюючій стороні.
Але якісь заробітні, якісь платні ви щось отримуєте, абсолютно ніяку винагороду ви нічого не отримуєте, так?
Абсолютно, абсолютно. Тільки завдяки волонтерам ми якби живі.
Я зрозумів. Чи знаєте ви кількість тих добровольців, які належать і до вашої політичної сили, які воюють зараз на Сході?
Скільки добровольців в нашому корпусі?
Ні, взагалі, від представників правого сектору.
Це, я думаю, закрита інформація, тому що
Ну, ви говорили про те, що ви маєте бажання створити реєстр людей, які воюють, які приймали участь, які загинули, в принципі, так?
Так, ми маємо намір створити реєстр тих бійців, які воюють, але не тільки це будуть бійці правого сектору. Це всі батальйони і Збройні Сили України, і всі, хто воює, і хто, можливо, загинув, для допомоги сім'ям загиблим. Ми маємо намір саме так створити реєстр всіх бійців.
В чому ви бачите допомогу сім'ям загиблих? І за рахунок кого, за рахунок чого?
Допомога, знову ж таки, держава, на неї розраховувати досить складно в цій політичній, економічній ситуації, тому більш ми будемо розраховувати на волонтерський рух.
Зрозуміло. Чи є вже якісь початки цього створення реєстру, можливо, хто ним займається, і взагалі куди звертатися? От ви говорите про створення батальйону, про створення реєстру, якісь є контакти, якісь є офіси у вас, куди звертатися?
Так, на офіційному сайті «Правий сектор Полтава» є всі наші контактні телефони, а також електронна пошта. Можна телефонувати, можна надсилати на електронну пошту повідомлення.
Угу.
Все буде розглянуто, у нас працюють люди над цим.
Серед ваших, скажімо, планів створити в Полтаві і так звану Алею Слави. Що це за Алея Слави і хто там повинен бути, і де вона повинна бути у Полтаві?
Щодо створення Алеї Слави, ми звертались до очільника міста, до Олександра Мамая, але він проігнорував наше питання. Ми хочемо Алею Слави створити біля обладміністрації. Це наша пропозиція.
Угу.
Але якщо у міста будуть якісь другі, можливо, пропозиції, ми згодні розглянути їх. Пам'ятник Небесній Сотні буде створено там, де зараз, там, де раніше був пам'ятник Леніну. От, а Алею Слави ми би хотіли, щоб було створено біля обладміністрації.
Що це за Алея Слави, як вона виглядає, на вашу думку? Хто там повинен бути, що там повинно бути?
По-перше, це фотографії всіх людей, які воювали в зоні АТО. Всіх хлопців, полтавців, так, саме полтавців.
Полтавці.
І зараз є дуже багато випадків вандалізму, тому ми хотіли б, щоб це було в центрі міста, під наглядом. Суспільство ще не розуміє, з чим воно має справу, тому ми би хотіли, щоб це було в самому центрі, щоб кожний громадянин Полтави мог прийти і покласти квіти до пам'ятнику героїв.
Угу. До Алеї Слави. Якщо повертатися до вашої політичної діяльності, хто серед ваших опонентів, кого ви бачаєте своїх опонентів на політичному полі?
Ну, дивіться, з приводу опонентів, організація «Правий сектор», в тому то якби і наша сила, ми не воюємо проти, ми воюємо за добро, за мир, за Україну. І ми не хочемо шукати опонентів. Але, ну, я знаю, що вони будуть. Тобто у нас ставлення до всіх, є три ставлення, ну, до різних якби верств населення, категорій там, політичних, ну, в принципі, байдуже.
Угу.
Це позитивно до тих, хто нам допомагає боротися за Україну, так, відбудовувати нашу державну, нашу українську самостійну соборну державу. От. Друге ставлення – це нейтральне, які, ну, нам не заважають, так, відбудовувати і піднімати економічну, історичну, культурну нашу країну і захищати наші кордони. Ну і негативно, звісно, що ті, хто посягає якби на нашу недоторканність, на нашу самоідентичність, тобто на Україну. Тобто таке, в принципі, ставлення не тільки до політичних опонентів або друзів, в принципі, до всіх.
Наскільки ви думаєте, ви будете готовими до участі у місцевих виборах, які пройдуть цієї осені?
Я так гадаю, що ми підготуємось на всі 100%. Організація молода, та, яку ми створили.
Тобто ви зможете створити у кожному районі, скажімо так, області свої осередки і приймати участь на всіх рівнях?
Ми якраз працюємо над створенням осередків по всій Полтавській області, власне, от ми з Марком. І, знаєте, у нас військово-політичний рух, не просто політичний. Тобто буде наказ підготуватися на 100%, підготуємося на 100%. Буде наказ підготуватися на 120%, підготуємося на 120%. Тобто це не є проблема, головне працювати. У нас от Марк людина, яка дійсно працює потужно, тобто, ну, днями і ночами він фактично не відпочиває. Я знаю, що якщо нормально докластися, у нас все вийде.
Зрозуміло. Я вам дякую. У нас залишається буквально по 30 секунд для того, щоб ви звернулися до глядачів. У вас є така нагода.
Хотілося б звернутися до всіх полтавчан, які небайдуже ставляться до нашої країни взагалом. Ворог топче нашу землю. І Полтава має велике історичне значення. В 1709 році, коли цар Петро переміг шведів, фактично почалося знищення і козацтва, і гетьманства, і взагалі української державності. Тому саме Полтава, я так вважаю, що вона має право відродити це все, відродити гетьманство, козацтво і створити потужну армію, яка буде захищати саме Полтавську область. Тому ми всіх небайдужих запрошуємо до нашого 16-го батальйону ДУК. Дякую.
Дякую.
Я дякую вам за те, що ви завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в передачі приймали участь Марко Чаус, голова обласної організації військово-політичного руху «Правий сектор», та Володимир Мусяк, боєць 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Дякую вам, плідної вам роботи.
Дякую. Дякую.